Зараз дуже холодно і потрібно всім курточки. Ну, знаєш, мені на секонд-хенді подобається купляти, тому що вони якісні і дешеві виходять. Слухай, скільки коштує отакий мішечок з курточками?
Диви, е, оце в нас заїхала сьогодні курточка жіноча сорок кілограм. Це в нас іде міксована, теж по сорок кілограм курточки. Всі вже мал- малі лоти розпродалися, залишилося, тільки заїжджають по сорок кілограм. Диви, сто шістдесят три п'ятдесят на сорок, це в нас буде жіноча шість п'ятсот сорок за жіночу.
Нічого собі, одна зараз жіноча курточка коштує стільки.
Да, і міксована буде вісім дев'ятсот за мішечок. За цей вісім дев'ятсот, за цей шість п'ятсот сорок, по сорок кілограм. Тут чоловіча жіноча, тут суто жіноча.
Як замовити?
Осінь, зима. Звертайтесь до наших менеджерів за всією більш детальною інформацією, які нададуть вам відеоогляд лотів. Ви зможете вибрати і замовити. Або приїжджайте до нас на склад, ми завжди відкриті з дев'ятої до шостої години. Заходьте, також вас менеджери зустрінуть і зможуть вам е, надати відеоогляд е, даного мішечка.
Або безкоштовна доставка новою поштою за рахунок компанії «Промінь».